Блядь, не бачу.
Что нахуй делаешь, блядь?
Ну подивися, що ти там вообще так довго. І що? От так от!
І що?
Отак от ми зливаємо на ручки. Дуже інтересний та познавательний контент. Давно я так не собирався в Києві. Що ти мені тільки що предложив?
Що ти, блядь, своє їбало?
Долбойобські маршрутки. Добрався, я саме пізніше доїхав на встречу, нам треба зараз знову сходити закупитися. Наверное, вже всі сто раз закупилися на природу. І мені Максим сказав, каже, та я тебе наберу, коли треба буде виїжджати. Я кажу, набери зарані, бо мені добиратися довго. Треба там ще маршрутку подождати і так далі. Він мене не набрав, подумав, що я сам рішу, що треба раніше приїхати. От. Я довго ждав маршрутку, виїхав, сижу, нікого не трогаю. Хтось встав, якийсь тип сідає і тупо наступає мені на палець і навіть не обращає на це внимання. Отвечаю, я так його хотів уїбашить, потім думаю, ладно, успокойся, думаю, фух, може він просто долбойоб, таке буває. Кончені маршрутки. Я вже жду, поки справлять машину на следующей неділі, і вже швидше хочу навчитися, щоб не їздити на маршрутках, бо це реально піздець, ненавижу тупорилі маршрутки. Слава Богу, що ще бабушок там не було. Ой, це жесть, все, дійшов до Новуса, зараз буду заходити. Ладно. От порушник, який мене не набрав.
Ты, блядь, а що ти його мало знімаєш?
Ого, а що ви так багато затарилися?
Та це мало ще.
Це мало, це ще не все? Гапі, ти готов?
Що ми, що ми будемо пити? Пошла.
Що ми будемо пити, Максим, що ми будемо пити? Я знімаю твої плечі отак.
Я взяла ром.
Ром? О, Аня. Це, кстати, девушка Гапі. <laughs> Та ладно, я шучу.
Неправда.
Гапі, а ти такий, ну, каже мені колобок, а сам постригся, як якийсь, я не знаю, гомік.
Обычный.
Нам міг акуратніше там чолочку убрати, щоб получше було чуть-чуть.
Як і всегда. В смысле, блядь, я всегда с челкой хожу.
Це ти ініціатор м'яса це брати или нет?
Не, я вообще ничего тут не решаю.
Вообще нічого не придумав. Ти просто кажеш, беріть і все.
<laughs> Я просто беру візок.
Ух, тебе й модні шортики. Туз так виділяється в них, ох і модник, я прям не можу. Що ти мені тільки що предложив?
Що ти, блядь, своє їбало смішне?
Каже мені, <laughs> давай купимо Гріндей, вспомним молодость. Кажу, Гапі, ти що, ну, я не хочу вертатися в молодость. Давай Гріндей. Гапі, ти на двадцять чоловік взяв? У нас всього чоловік сім.
Скільки маленьких взяв? Так вони будуть портити. Ти знаєш, як вони потеряються постійно стаканчики?
Думаєш, потеряються?
Ми брали
Конечно.
Ну бери, якщо думаєш, що потеряються, то бери.
десять А, ми взяли тридцять двадцять великих. А,
Це я ще взяв великий.
мішати.
Ром з таких стаканів?
Мішати.
Мішать ром?
Так у нас є ось така штучка одна.
Гапі не мішає ніколи нічого. Він тільки людям буває.
Так є одна ось така, отут десь валяється.
Так скільки тут десять, десять штучок.
Та ладно, бери, давай як діди будемо пити. Ну типа, бери маленький по-любому, щоб ми як діди.
Так маленькі вони є. А він просто хоче три штуки, щоб пити зразу з трьох. Тепер у нас двадцять.
Ого, подождіть, а хто такий <laughs> мільйонер? Максим? А, ну тоді понятно, я тоді вопросів не маю.
Та п'ятдесят гривень.
А, по пі...
За сто грам. Тут скільки грам?
п'ятдесят гривень за сто грам? Так це такий додому можна взяти, слухай. Ну ладно, за п'ятдесят нормально.
Такий самий?
Космос нас ждет, космос нас любит. Ми взяли по літрі, да? По літрі пива ми взяли.
Ну тут скільки, да. Один, один і два в цій бар.
І ще одну взяли медову, теж пиво, це для розгона. І я предлагаю Гапі ще взяти. Тільки курсовіче.
Бери.
А ти будеш?
Давай, бери. Не зайобуй.
Хейнікен по знижці.
Бери, блядь.
Короче, беремо такі дві.
Бери, бери, я знаю, що воно не вкусно, но бери.
Нормальне воно, пизду. Ну да. А Гапі каже, погане.
Мені воно сильно темне, не вкусно.
Сильно темне, ти тільки за цвета не береш?
Ні, воно. Це ж темне не фільтроване, правильно?
Ну, не знаю.
Ну да, темне не. Ні, тільки фільтроване.
Короче. І так, полетели. три двісті дев'яносто обійшовся чек, подивіться, цілу тележку набрали. В принципі, я думав, що більше получится на самом деле. три двісті дев'яносто це очень даже. Нормально. Знаєте, хто за все заплатив? Гапі сказав, що деньги не надо, сам за все заплачу. І заплатив, представляєте? три двісті за всю компанію Гапі каже, заплачу. Ладно, я шучу. <laughs> Ну, надо ж показати, що, ну, как бы, парень при деньгах.
Привези ближе, блядь, що ти.
Гапі, які в тебе, ну, так, чисто пару мыслей по поводу цього вечора. Нормально буде или нет?
Ну, якщо ти будеш менше знімати, то буде нормально.
Не, снимать я буду якраз нормально, потому що...
Тоді буде хуйово нахуй.
Чо, бо ти переживаєш?
Ні, бо я тебе буду грузить нахуй. За те, що ти знімаєш.
От так от?
<laughs> Да. Я буду тебе зайобувати.
Пам-пам-пам-пам! Він мене буде грузити і зайобувати, так я тільки за, ну тільки на камеру давай.
Ні, я буду вибивати нахуй камеру тебе з рук.
Поняв, вибивать камеру з рук, хорошо. Каже, я взагалі не поняв, откуда у вас оце шиперство пішло? Я кажу, а що таке шиперство? Каже, шиперство — це коли зводять двох людей. Реально так или ні? Просто я, я, я ще, походу, дід старий, я знаю тільки там заскамив слово крінж, і то сам недавно узнав. А шиперінг — це що-то новеньке. Та ми Гапі не шипери, ми просто знаємо, що, ну, вони создані друг для друга. Ні, ладно, на самом деле це все шутки, восприймайте це як шутки, окей? Все. Там уже все везуть на машинки, а ми йдемо пішечком, тулим. Гапі каже просто, що свіжим воздухом захотів подихати. І ми йдемо полтора кілометра до озера. Там же ж озеро є рядом? Та ти що? Та ти що, сказка? Давно так не отдыхав душевно.
Що там ти, блядь, заїбав, блядь?
Подожди, стань, стань, подожди.
Що ти хочеш?
Та подожди, блядь.
А Машка якась?
Ну, конечно. Дошли до места назначения, тут просто рядом фора, і я кажу: пацани, я, ну, я, я вже не можу здержатися, хочу гахнуть. Взяли по баночці пива і вже доходимо.
Нічого, а це ну капець який.
Ще не вийшов, вже відкриваю. Ну, Гапі, звісно, він з багатої сім'ї, він взяв свій корону екстра. Ми з Максимом взяли свій по козілу. Чікс. Я кажу, а хто тобі відкривати буде? Я щас сам відкрию. І що? От так от.
І що?
Ох, який громіла! Слухай, я вже боюся з ним на перчатках виходить. От, кстати, де ми будемо віддихати, от фора. І ми десь, по-моєму, тут знизу возле води зняли беседочку. Бар, дві лесбухи.
Бар, две лесбухи. Бырло, гашек, Ящик Миллер.
<laughs> Так, а ми тут будемо знизу?
Нам сейчас надо пройти за, за мост и справа спуститься.
Ага. Ну слухай, за вісімсот гривень беседочки це що-то на мільйонерському.
А вони тут ще норм не знають.
Но ми знімали на Експаркі на Оболоні за тисячу двісті, по-моєму, то там прям, ну, шик був, там розетки були, світ був. Тоже є? Та, оце я понимаю, по-сказочному. Кстати, Ваня, той, що Фролов, я знаю, що ти живеш тут на Софіївській Борщаговці. Тобі привіт. Гапі тебе, кстати, тоже помне. Гапі, помниш такого подписчика?
Конечно.
Вот такі от видончики, церква тут рядом. Вообще, все ідеально. Чисто пройти пару метриків, якщо нам не хватає алкоголя, і скупитися в форі. Ну, я думаю, що нам хватить, тому що ми купили і так уже бутилок чотири-п'ять пива, у нас ще є літра рома, і ми ще й по дорозі собі взяли. Давно я так не собирався прям в Києві. Космос нас ждет, космос нас любит. Це буде, знаєш коли? Коли я набухаю, що будуть вертольоти, там буде космос нас ждать.
Космос нас ждет.
Чуть-чуть обзорчика. Не на супер багато, но красиво. Мангальчик имеется рядом, беседочка имеется. Ну, тут еще люди некоторые. И маленькая-маленькая річечка така, чисто пятку підмить. Гапі, балдеешь по Дорофееву?
Не.
Если бы она побачила влог и сказала, хочу с Гапі встретиться, согласился б чи не?
Да.
Понял.
Коротко, коротко.
Надя, пиши, если що. Я тебе кохаю, але не зовсім. Ого, там крупні куски.
Так там крупні куски.
Ніхера себе. Прям такі кусманяки конкретні.
Думаю, аккуратно открыть, блядь.
Та один хуй все одно згорить. Зверху картоночку цю накинуть, підпалить розжигайкою і пойдет. Чуєш, Гапі? А чому ми не отут? <laughs> На кожаних диванчиках? Направляємося зараз в фору, тому що ми протупили і не взяли розжигайку для углів. Нам, щоб розпалити, треба по-любому брати розжигайку, бо буде не очень без розжигайки розпалювати. Типа Максим взяв балончик, яким можна розпалити, але це поки ми напалимо ті углі, то і балончик закончиться. Поэтому ми самі головні ініціатори з Гапі пішли в фору. Полетів, полетів. Не хоче на камерку світитися, каже, не хочу. Гапі, чуєш? А ну стой, стой, стой. Просто отак візьми, отак в цю в руки. І щось, пару слов скажи, чисто мені інтересно, як ти будеш виглядати з камерою, як блогер.
Ты ебанутый.
Та що ти в небо знімаєш?
Ты давай криво якось стоїть, блядь.
Просто раз, либо що скажи, що хоч говори, просто я хочу подивитися, як це сторони.
Ебать, что это за штатив, блядь? А, всем привет, с вами Данил Гапанович. Сегодня мной новый влог. Все?
<laughs> Все? Ну там не знаю, розкажи щось зрителям.
А, рассказывай, Валик пидорас.
Чо?
Гатиться в туза.
Чого?
И вообще
Обоснуй.
обосновать? Если я сейчас начну обосновывать.
Мені просто неудобно, я курю і типа пиво п'ю, а ти вже допив пиво. І ми, кстати, ще зараз візьмемо.
Да, да, да.
У нас скільки там літрів лежить?
А ты хочешь ще взять сюди?
Ну да, скільки у нас літрів там?
Ну, один і два, один і два на двох. І ще ми взяли. Що ми взяли?
Ще одне.
Круїця, круїця стекло, стекло ми взяли.
Ітого?
Це скільки, нуль п'ять? Ну це два. Та мало, блядь, там хуйня.
Літри чотири, да?
Ну, літра чотири, да, десь так.
Літри чотири. По баночці тільки що випили, і зараз ще візьмемо по баночці.
Бля, тяжко дышать, пиздец, рука болить.
Ну, ти думав, блогерська це така жизнь. Я питаюсь тебе навчити, вдруг ти колись, ну, станеш популярним і будеш косить бабки на влогах, ну да.
Я? Я вряд ли стану популярным, потому что у него падло снимать.
Ох і лінивий, йому все лень.
Да.
Прийшли, дивимося, три різних розпалювача. Ну це якась класика.
Давай, це берем.
А може абрикосовий, типу, со вкусом? Та я шучу.
Скажи, блядь, що ми за хуйню взяли.
Та обить, да, давай обичний. А пиво яке ми ще візьмемо?
Ти точно хочеш?
А ти не хочеш пиво?
Та я думаю, може потом візьмемо, прийдем, чи.
Та ні, ну потім опять іти, давай зараз візьмемо.
Я не знаю, яке.
Давай що-то ще друге. <laughs> Давай дізель візьмемо.
Дизель? По дизелю?
Да. Бери синє. Синє дізель, перший раз таке бачу, попробуємо. Ну, баночки красиві, такі модні.
Зашли. Дизель.
Агапі бере пиво.
Можна, будь ласка?
А я взяв розпалювач. Розпалювач сто п'ятдесят гривень за банку. Я цей розпалювач стоїть. Ну, блін. Шашлик же ж надо якось жарить. Гапі, а ти що думаєш, що я мільйонер? А ну, п- подержи.
Відеоблогер, у тебе там дополнительный заработок. Про що там розмова?
І що, а ти теж, как бы там уже кажеш, на заработок вийшов?
Що, я?
<laughs> Ладно, це виріжу.
Нахуй ти це, блядь, говориш?
Я, з- ні, я не виріжу, я запікаю. Ну там заработок, дай боже. Ну,
Во-первых, ще, блядь, до цього заработка ще місяця чотири, так що, блядь.
в любом случае, я тоже бомж, но распаливач можу купить за сто пятьдесят. Не, кстати, пиво вкусно.
Що без Вкусно?
Угу.
Айс дизель, one пинта.
Лучше, лучше того, що перед цим взяли козел. Ребята, советую, реально вкусно. Ди... Не, не дизель, дисел.
Дайзел.
Дайсел.
Дайзел.
Хороше. Конечно, не дюрасел, но тоже ничего так.
Мені довго знімати, я хочу випити, блядь.
Не, давай. Хочеш що?
Випить, блядь.
Алкаш чи що? От не можеш секунди без алкоголя, каже, хочу випити.
Ти бачив?
Мазунчик нанизає м'ясо як малишок. <laughs> Та я шучу. А то Лена ще обідеться, подивиться влог по-любому. <laughs> При тому, що вона тут. Отак. Скільки ми м'яса взяли?
п'ять кілограмів почти.
п'ять кілограм. А виглядає вообще мало в цих упаковочках.
Ну вона ж типа, блядь, герметична.
Ну да. Ну нормально, нормально. Ой, ребят, живем на дорогом.
Наскільки він знімає?
восемь тысяч, в никуда нахуй.
восемь на вісім ка.
Начинается. восемь тысяч, никуда.
Це що, премія чи що?
А як же ж стояла та камера, що? Звук!
Миша професіонал. Що?
И, и сто сорок четыре пикселя съемка.
Як та камера? Звук? Тут же ж звук.
Тут звук теж непоганий, як в погрібі.
А якість?
Качество хороше.
<coughs> Ну так коментарик писали, як в погрібі.
Бачу, на чотири К написано.
чотири ка снимає, да, хороше качество. Но звук п'ятдесят на сорок.
Делаю вид, що я, як, ну, типа, в клубах тупо пёзды. Я це ставлю.
Та ні, воно вже нормально.
Надо убрать.
Пиздец.
Новенька.
Шашлики нарізали кусками, як моя голова. Поснімай контент. Отак от ми зливаємо на ручки. Дуже інтересний та познавательний контент. І як треба зливати? Вообще, конечно, лучше закручивать отак крышечку. Я покажу, покажу для подписчиков. Вообще, обычно делают отак. Це моя папа научив в селі. І отак от зливають.
А, це ми на трасі кавуни так продавали, мили руки.
Мили руки, да. Коли немає умивальника, отак от миємо ручки. А вообще, ну, це самый лучший лайфхак, я считаю.
А саме
Fly, we can be Terranova. Не люблю Терранову, на самом деле, хуевый магазин.
Пошел нахуй, джинсы охуенные.
А Лена хороший оператор, снимать может даже влог.
Три покласти, де вони?
Ну хай Лена не
Мария, Аня, Алексей. О, включил тебе версию там, где имена вообще?
Вона, вона руска.
Блядь, ну похуй.
Данза Кудуро! Так, в цей раз ми жаримо якісь грибочки, крильця. А ну, Гапі, давай, ти вмієш.
Блять!
Ай! Гапі сьогодні балдіє на максимал. Кстати, подивіться, яка малышка напротив нас. Ну, типа, вона вся, вся аж блистить. Я от кажу Гапі, може, ти хочеш хабатнуть? Каже, я подумаю, чуть більше на вибить. Ай вейла вельта, данза кудуро. Кура.
Бля, може...
А, і покажу вам наш стол, я забув показати. Вот такий от столик. Мясо вже чуть-чуть приготовили. По красоте. Якось так отдыхаем. Ну, съемки, понятно, что всегда я не можу делать, но пытаюсь. Авторське право ебуче. Обзор на мясо. Не, ну выглядит очень даже.
Ну як, тверде?
Ммм, сука, а пахне як?
Я ж кажу, воно м'якеньке.
І знаєш, як отой тип? Пахне як.
А пахне як.
Валик довольний, в Пасху просидів дома.
Ось я пожарив карачок.
Ну, я пизду собі кетчупа сюди.
Да-да. Кетчупа?
Я буду пиздать тебе.
Будеш у мене?
Да.
Габі просто тарілки нема.
А ти що ж, блядь, ти такий самий, блядь.
<laughs> Ммм. Не, охуенно, реально. І, і отой дід, який йде зараз по намки.
Блядь, ну він...
Банда собралась.
Ну як?
Не, а шашлик вкусний, дуже, дуже вкусний.
Наконец-то тебе нормально накормили.
Кстати, Влад скоро підійде, пчелка пан капитан. Через минут тридцять-сорок. Сказав, що додому ще треба заїхати після роботи. Гапі, як м'ясо?
Я тобі скажу, після третьої рюмки ти з ним ще будеш сидіти.
Класно? Максим?
десять з десяти Валентин.
Але точно з Італії.
Понял. Я тебя понял, родной. Ти що вообще скажеш по кондиції? Як себя чувствуєш?
Та нормально.
Випивши пиво і ром. Скільки ми вже пива? Дуже багато випили.
Та не сильно багато, прям, я б сказав.
Влад зараз в магазині, каже, давайте що куплять, Гапі починає. Пиво, пиво, пиво і, і ром. Я кажу, давай, Влад, просто ром. Ні, пиво теж бери. Гапі не хоче ром, не любить він ром пить.
Так, блядь, я, мені не нравится Рома, от він, ну, мені не нравится. Що мені, блядь, пить то, що мені не нравится?
А потім Гапі каже, що я ригаю, блін.
Я снимаю, выпью, блядь, сейчас залпом, нахуй, полную бутырочку, ебать.
Бутилочку? Гапі за рюмка.
Грусть, печаль, обида, боль. Що, блядь?
Вот так!
Да, і каже, Валіка тяжела рука, я після цього ригаю. Так от почему, потому що він п'є і пиво, і ром.
Так я прогнав беса, дебил, блядь. Я прогнав беса, дебил, блядь.
<laughs> Це ти вже зараз кажеш?
Ну, блядь. Я говорю, не, ну вообще-то реально э, рука, типа, тяжела. Когда мы пили водку, постоянно такая хуйня была.
Ну, не знаю.
Как хуйня?
Мені так ніхто ніколи не казав, крім тебе. Нормальна моя рука.
Ну, блядь, вообще не была хуйня. И вообще, зачастую даже не ти наливав. Це, блядь, було пару раз, блядь, на всю жизнь, коли наливав.
Можем сфоткати? Бокс парк.
О, клас. Реклама бокс-парку.
Спорт.
Мені більше подобається ця машина, ніж бокс-парк.
А ну, давай сядем.
Ну, туалетик вроді непоганий. І, кстати, недалеко. Ну, в общем, будемо пити ром, там уже побачимо. Може, Гапі буде все-таки пити. А мені що, пакет взяти или що? Или може сюди? Гапі там вообще сюди зайшов. Ну, постою, подожду, подивлюсь, як всі стють. Блядь, не бачу.
Что ты нахуй делаешь, блядь, дебил?
Ну, подивися, що ти там вообще так довго. Ох, ти, ти що, дурак, сука.
Вот нехуй, блядь.
Сука, по яйцям вдарив, долбойоб.
А нехуй снимай.
А я тебе буду все одно знімати. Дивіться, хто до нас в гості прийшов.
Что за хуйня несется? Это, это вот так вот он вас всех заебывал тут?
Ні, в основному Гапі. В смысле? Кого, кого я зайобав? А ну кажіть.
Гапановича Даніла.
Я тільки, ну, Гапі знімав, він не проти. Ну як, він проти, він мене по яйцям вдарив, прикинь.
Нет, я против більше всіх, блядь.
Я стою в туалеті, поняв, пригаю отак ось. І то я під кінець, коли він виходив. І він, сука, мене по яйцям ударив, дурак. Гапі, якщо за тебе дітей не буде, то ніхуя.
Ти ще і спасибо скажеш, блядь.
Не, вообще-то надо наследство оставлять. Ты считаешь, что не надо? Я, я серьезно питаю, ты считаешь, что не надо наследство оставлять?
Повертай на себе свою хуйню, блядь. Повертай на себе свою хуйню, блядь.
Він сказав, що якщо я його буду знімати, то все, все, по яйцям, по яйцям, він тільки по яйцям може бити.
Ну, що це, я понял, що буде діло не буде, що знаєш,
А просто кажу, поїбало. Ні, я тільки по яйцям буду тебе бити, угрожає. Готов випити? Ми тобі вже штрафну налили.
Гапі каже, що...
Ти, блядь, нахуй
Чуєш?
Я не буду пить
мелиш, Максим, блядь. Я їбу
А Гапі каже, що їбав бабу
штрафную.
баба Ягу, ти що, блядь, приказку не знаєш?
Любу.
А що він сказав?
Я їбав, каже, бабу Любу.
Що ти нахуй ридаєш?
Він таке сказав?
Я сказав, я їбу бабу Ягу, блядь.
Фу, дурак, це моя бабушка, що ти мелиш? Мене ще папа дивиться влоги. Влад, штрафну готов пить? Ми вже ти налили.
Я не буду пить штрафную, что, долбоеб?
В смысле? А що ти?
Я девять смен отработал, еще две впереди, блядь.
А що ти будеш пить?
Ну, десят, десята пішла.
Не буду я пить?
Ти будеш тільки хавати і все?
Завтра теж три починається.
Так у меня одиннадцать.
Я думав, ти пить будеш.
Що ти робиш? От скажи, ти не бачиш, ну я не можу.
Штрафную не буду.
Ну, можеш щось сказати. А я не знаю, що сказати. Вона просто, ну, стісняється. Що, кажи?
А, помахай, як ти.
Каже, ладно. Ну, стісняшка.
Помахай, як ти обычно робиш.
Хута хуторянка в кого грає? Дівчоночка.
Помагаєш.
А ви хочете обкрити всю беседочку, да?
Ну, по- попитатися.
Ну, мені кажется, цієї пленки не хватить для того, щоб.
Там ще одна є у Ані десь.
А. Аня приберегла пленочку?
Ну що ти робиш? Ти бачиш, що вона.
Жовня приберемо.
Понял. Наелась.
Це я відкривала зубами просто.
Це щоб що, щоб не дуло?
Да.
Пізда.
О, так нормально работає, слухай.
Да, охуенна пленка, конечно.
Гапі, поможи.
Тримай, га.
Ты, блядь, камеру свою ебану выключи, блядь, и поможи.
Так я то поможу. Я хочу, щоб ти теж поучаствовал.
Пошел нахуй, блядь. Закрой ебальник, блядь. Выключай свою камеру нахуй, блядь. Не выебуй.
Це хорошо для начала влога. Гапі малишку хабаті?
На коліко атак.
Та й вона, вона, типа.
Э, руль, мене, мене руль так. Що нахуй робиш?
І Габі невест.
Що? Я чекаю малишок твоїх.
Так, блядь, давай, бо я те знаю, ти ще хуйню.
Ні, я чекаю, типа, поняв, малишок.
Це вже без мене. Вибач, Гапі, у нас ніколи нічого з собою не вийде.
Ага.
Чи назис?
Гапі нічого Сані не получиться.
Сука, долбоєб.
Вспоминай меня.
Друзі, це ненормально. Я кажу, окей, я відписуюсь від тебе.
Считаєш, це нормально.
Я відписалась від нього.
Це мої любимі шорти. Подивіться, що з ними случилось.
А що там случилось?
Ми біжим куплять бухло. Заводим Аню в нашу бомжатню. Мені стидно, пиздец. А ну, Аня, Аня, Аня. Покажи себе з Локі. Це хід вообще Локі і Аня.